Шановні риболови, я вам наголошую, що під час будівництва саме головне – це фундамент. А в риболовлі фундаментом являється це маркування, пошук місця ловлі на дні. Коли ми приїжджаємо на водойму і дуже багато площі води, от куди закидувати? Ну, незрозуміло, аби були якісь там коряшки чи комиші, то да. А так, от куди тут закидувати? Для цього я завжди використовую ось таке от просте оснащення. Це називається маркерний відвід з поплавком. За рахунок груза такого важкого я протягую та відчуваю, що знаходиться на дні. Мул, якась трава, чи ракушка або бровка. А поплавець мені показує, яка глибина в водоймі. І на основі цього я вже роблю висновки або м, предположу, що там буде проходити риба чи харчуватись. Тому завжди маркуйтесь на водоймі. А так. Ось зараз і подивимось, чи змінилось тут дно з часом, чи ні. Так, мій вантажик упав. І тепер я роблю ось такі протяжки. Ух, і груз сразу застряв. О!